В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика. Отож, дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш етер із відомим письменником та телеведучим Остапом Дроздовим. Пане Остапе, до речі, вітаю вас з Днем української писемності.
Так, дякую. З Днем української мови, що є фактично одне і те ж зараз для нас. Вас теж всіх вітаю, всіх, хто вустами промовляє і серцем, і душею по-українськи і українською. То я десь на закуску про це скажу. Я так думав, з чого починати наш радіоетер. Думаю, теж американські вибори трошки відкладемо на потім. Я розпочну з українських подій, зокрема з херсонських, бо зараз якраз вони є в прицілі і в фокусі не лише українців, але і всіх наших союзників, бо ось прямо в ці хвилини, коли я вам це оповідаю, відбувається перекидка російських окупаційних військ на лівий берег, тобто це вже підтверджено в тому числі Кремлем про те, що даний наказ звільняти весь правий берег і перекидатися на лівий, що означає, ну, будемо обережні в якихось термінологіях, але означає поступ українських збройних сил. Відкривається питання Херсону, боїв за Херсон, чи це будуть бої, чи це буде просто легкий захід, це теж ми побачимо, тому що вірити окупантам не можна, враховуючи величезні обсяги замінувань, які вони здійснили завбачливо, та інших дуже неприємних сюрпризів. На війні не буває червоної доріжки, по яких собі можна просто заходити, бо дуже часто вони перетворюються в якісь пастки. Тим не менше, зараз можемо фактично станом на зараз уже би констатувати, стверджувати, що правобережжя якраз в тому регіоні і взагалі є українським, а окупанти зараз є на лівому березі Дніпра. І якийсь навіть момент я так зловив себе на думці, що, бачите, так пройшло років 300-400, але реінкарновується оця термінологія часів українського гетьманату, часів Гетьманщини про правобережжя і лівобережжя. І завжди правобережжям була та частина України, яка, ну, як, скажімо так, умовно кажучи, за яку завжди було спокійніше. Ось, а лівобережна – це якраз та, яка близько до російської орди, і тому зазнавала постійних набігів, окупації, голодоморів, і вона завжди була для України місцем боротьби, місцем болю, місцем проблемним для державотворчості. Ось зараз, бачите, на дворі 21 сторіччя ми далі вертаємося до тієї самої розстановки сил, що правий берег український, а лівий берег ось якийсь такий окупований і змасакрований, і можу багато синонімів вживати. Я буду обережний теж в своїх прогнозах, тому що воно міняється насправді постійно, ця ситуація, і, напевно, Генштаб український – це єдиний орган, який може коментувати ось це все. Просто хочу поділитися цими новинами з нашими радіослухачами за океаном. Фактично полишений Херсон означає ось ну, зовсім іншу вже фазу війни, бо вона тепер буде зосереджуватися, власне, на подоланні, форсуванні Дніпра. Це вже зовсім інша, я думаю, і маневристика, і застосування інших засобів. На те, напевно, будуть військові експерти, аби далі пояснювати, яким чином за умов всіх підірваних мостів, а зараз росіяни, окупанти зробили саме це. Фактично вони після себе лишили повністю відрізане правобережжя, всі мости є підірвані. І ось така нова реалія, що наша ріка, яка є символом, розділяє, власне, окупацію і свободу. Нехай, думаю, це трошки часу витримаємо. Будуть новини, то будемо про це говорити вже більш так надійно, з посиланням <clears throat> на різні джерела. Я би попросив Ігоря, думаю, в форматі запитань зараз розширити коло тем, щоб ми не лише говорили про військову поточну ситуацію.
Ну, не знаю, прокидаємось з військовою тематикою, так і лягаємо спати з тою ж самою.
Так, то правда.
Дорогі радіослухачі, ви можете нам телефонувати в студію номер 773 800 2860, 773 800 2860. Коротко та лаконічно задавайте питання або просто задавайте тему для обговорення. Пан Остап, я думаю, завжди має відповідь на будь-які запитання. Пане Остапе, ну, моя така думка, не знаю, можливо, я вже так само стаю трошки якимось військовим експертом, що наші Збройні сили не будуть форсувати Дніпро, а зайдуть через Запоріжжя. От це би було більш логічно, оскільки у нас військовий на ціну золота, а в Росії на ціну, я не знаю чого, там <laughs> рубля якогось і то, який.
На ціну лади якоїсь, і то в кращому випадку. Ну, бачите, тут ми теж, я думаю, не будемо бавитися в якісь там такі умовні способи, бо на те є військове командування, яке є дуже хвалене і нашими союзниками. І, власне, тут це ж треба покластися на професіоналів і менше самим думати з того приводу. Очевидним є, безумовно, те, що зараз всі свої військові терористичні потужності Росія кине і вже кидає на захист анексованих територій південь-схід. І це фактично основний фронт. Він зараз, власне, буде там. Безумовно, ми в умі тримаємо надзвичайно підвішену ситуацію з Білоруссю. Ми повинні розуміти, що це підступний ворог, який може в різні, скажімо так, з різних флангів атакувати. Він це і робив, і, ну, тут ми теж це розуміємо. Але, власне, що стосовно деокупації, то, власне, всі анексовані ними окуповані території зараз будуть відчайдушними силами захищатися. І це, ну, ось, це насправді все впирається в ту основну фазу війни, яка і, ну, заради якої, чесно кажучи, Росія на ту авантуру і зважилася. Тому я думаю, тут все ж таки треба дочекатися певною, ну, устабільнення саме на Херсонському напрямку. Після того ми зможемо говорити вже і про розстановку сил, і про співвідношення, і про різні варіанти, які, я думаю, на столі в керівника Генштабу є. І тут вже не світські люди мають про це говорити, тому що це занадто є відповідальна річ, а, власне, люди компетентні військові.
Давайте трошки зачіпимо вашу тематику. Пєсков їздив в Луганськ, де провів тренінг з місцевими журналістами і чиновниками. Так, ми знаємо, хто такий Пєсков. І скажіть, будь ласка, чи потрібно проводити з нашими журналістами тренінг? Так само, бо деколи слухаєш ці ефір, єдиний ефір, <laughs> і не знаю, чи можна нам так бути якось так гострослівний, чи як це сказати?
Я розумію, до чого ви хилите.
Угу.
Ну, бачите, мені якось навіть, чесно кажучи, я усміхнувся на моменті, що, виявляється, я в ваших очах є спеціалістом із Пєскова.
Ні, ви журналіст.
<laughs> Ні, та я жартую. Я, звичайно, ні, я не закінчував ветеринарію, я з тваринами ніколи не працював, худобу не вивчав, тому по Пєскову мало що можу сказати. Але, власне, з точки зору медійності, то, безумовно, це моє професійне питання. Я якраз оскільки зараз я є усунутий з телевізійної професії через те, що вона є повністю вертикально цензурована і перепідпорядкована Офісу президента у вигляді єдиного так званого ура-марафону, то я можу сказати ретроспективно, що, власне, ще кілька років тому, коли це не було так модно, і за це я отримав постійно як не скарги в різні органи, то штрафи від Нацради, керівництво якої не помінялося з початку війни, хочу вам також нагадати.
Пане Остапе, чути нас?
Журналістику розцінював, власне, як громадянську. Так.
У нас є слухачка.
Алло.
Давайте послухаємо. Доброго дня, ви в ефірі. Алло, добрий день, ви в ефірі. Ні, слухачка, на жаль, поставила слухавку. Просимо перетелефонувати. Номер студії 773-800-2860, 773-800-2860. Пане Остапе, якщо маєте ще продовжити, то...
Ну, я, власне, хочу закінчити свою думку. То, власне, я українську журналістику розцінював, власне, як громадянську журналістику і пропагандистську. В умовах війни повинна бути, власне, громадянська журналістика, а не оце забавляння в різні точки зору, де чомусь іншій точці зору завжди опинялася ворожа точка зору, і вона повсюдно лунала, і більше того, ніхто не займався медіавласністю, і всі вороги України мали найбільші і досі мають найбільші телеканали. Тому до питання теперішньої, медіапрофесійності я нічого не можу додати, окрім того, що це абсолютно ганебне явище, що люди, перефарбовані з медведчуківських холдингів, зараз є великими спікерами на всіх телемарафонах, і це показує, що, власне, влада робить ставку на них, тому що вони є досвідчені і віртуозні медіаповії, яким все одно на кого працювати, лиш би гроші платили, скажуть, хвалити Україну будуть. Завтра прийде інший дядько, скаже щось інше говорити, будуть інше говорити. Це люди без своєї позиції, вони навіть не професійні, це просто диктори, які зачитують підготовлені їм тексти редакторами і продюсерами. Тому тут навіть нема що говорити. Насправді цей візит Пєскова десь там кудись, в якийсь Луганськ, це навіть, кажуть, не варто навіть на це тратити час, тому що все, що вони можуть навчити, це як правильно брехати. Бо якраз їхня пропаганда базується саме на брехні. Це не є пропаганда національних цінностей, національної перемоги і так далі. В них якраз вся пропаганда на викривленні цінностей скерована. Тому що він там їх навчить, їх і вчити не треба.
Вони, мені здається, в крові мають оцю свою брехню, оце своє перевертання з голови на ноги і навпаки, називання білого чорним, чорного білим. У них все є анти, це фактично антисвіт і антидіяльність, тому їх і вчити не треба, вони прекрасно дослужуються до цього якогось сатанізму, який вони для себе самі, власне, і обрали.
Я ще раз нагадаю, дорогі радіослухачі, номер до нас в студію – це 773-800-2860. Маєте можливість, телефонуйте. Давайте поговоримо про таку тему. Папа Римський Франциск заявив, що війна не може бути вирішена за допомогою інфантильної логіки зброї, а потрібно вести діалог.
Ну, заяви Папи Римського ми відстежуємо, безумовно, і вони є такими, якими вони є.
Як ви взагалі ставитесь? Так.
Я про це розлого писав у своєму телеграм-каналі вже кілька разів, розцінюю це як величезну глобальну кризу, не його персонально, а кризу церкви як інституції, яка на сучасному етапі не здатна дати відповідей на всі животрепетні потреби людства, зокрема в стані війни. І ця концепція любові, прощення, там, підставляння щоки, вона не працює в 21 столітті в умовах геноциду. Ну, на превеликий жаль, це не працює. Може, в інших умовах, може, це і працює, і це насправді дуже гарні концепції, доктрини і так далі. Вони зараз не працюють, і ми тут мусимо розуміти, що наші вуха це по-іншому чують. Те, що, можливо, гарно звучить просто отак, от сідати, домовлятися, ну то будь ласка. Я щось слабо собі уявляю, щоб зі злом сідали і домовлялися. Мені здається, що якраз церква теж вчить зло викорінювати і знищувати, а не з ним ділити 50 на 50 і ще може 50 грам пити за мир, за співіснування. Тому це трошки така філософська тема, але ці заяви насправді вони лягають в загальну канву ось теми примирення і перемовин. І якщо церква говорить про примирення, то політики це говорить про перемовини, тобто про якийсь компромісний варіант, який, безумовно, розглядається. І ми в контексті Індонезії наступного тижня, я думаю, ми про це вже будемо більше говорити і предметно, бо якраз на острові Балі наступного тижня буде відбуватися саміт G20.
Угу.
Це є 20 світових економік, які покривають 90% світового валового продукту і становлять 2/3 населення всієї планети. Тому, безумовно, попередні рішення чи наміри якісь певні, пов'язані там з тим самітом, нас будуть, безумовно, стосуватися. Якраз там тема перемовин, чому я так плавно і перевів від начебто теми церковного примирення до політичного перемовляння. Це якраз все от в цій лінійці є. І я розцінюю, власне, цей індонезійський саміт як таку, можливо, навіть останню спробу цивілізованого світу в цивілізований спосіб якось вирішити питання з російським терористом. Ми про це, я відкладу цю тему на наступний тиждень, щоб зараз просто не забирати часу. Але я думаю, що ми про це ще обов'язково поговоримо.
У нас є слухачка. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго дня. У мене є три запитання. Перше, я чула, що Франція сказала, що Зеленський пообіцяв, не знаю, там всій Європі чи кому він там обіцяв, що Крим ми, українці, брати не будуть. Ну, типа Мінськ номер 2, щось таке. Це перше запитання, що це дійсно цей був договір такий, договорняк якийсь робить Зеленський, чи що це таке. Потім друге запитання. Ось там в Києві, в центрі, я теж слухала, є якесь озброєні люди з Ізраїлю, дуже гарно озброєні, гарно одягнені, і їм оплата йде з українська, оплачують з українського бюджету, їх оплачують. І я хотіла би знати, а довго вони там будуть. Ось зараз Кличко хоче 3 мільйона виселити з Києва людей, а вони залишаться в Києві чи ні? А може вони підуть теж, а може залишаться для того, щоб не впускати ці 3 мільйона назад? Це друге запитання. Третє запитання. Щось я не знаю, мені ось так на душі якось лежить, що а не думають там москалі в Херсоні наших затопити. Якось щось придумають і щось таке. Ось як у вас таке є, у мене щось так душа болить за це.
Угу. Розумію. Добре, дякую за запитання. Я дуже швидко, бо знаю, час обмежений, пробіжуся по всіх.
Що вони то...
Я друге питання стосовно якихось озброєних ізраїльтян навіть не маю що сказати, бо я, ну, чесно кажучи, перший раз про таке чую і не можу говорити про те, чого не знаю. Я думаю, це якась дуже маргінальна інформація, яка не вартує якогось навіть серйозного обговорення абсолютно. Стосовно заяв Франції, я так теж не може, трошки не розчув конкретно про що мова, але загалом, якщо йде мова про якусь тему перемовин, то хочу нагадати, що, власне, тема перемовин до війни була, власне, топовою темою для української влади. І це Ми, тобто Україна, постійно наголошувала на прямих перемовинах, вимагала, наполягала і так далі, і так далі. Тому це зараз трошки все помінялося через війну, безумовно, але тут я мушу так коротко сказати, що категорична позиція України не вступати в перемовини з цим президентом терористичним Путіним, вона категоричною є якраз не через послідовність, бо навпаки Україна постійно наполягала на переговорах ще до війни, а це більше продиктована ця категоричність тим, що всі такі стартові пропозиції ворога є неприйнятні. Тому це абсолютно правильно, що на неприйнятні умовини взагалі нема сенсу навіть і починати говорити. Стосовно, я тут не знаю, чи я про це сказав, що мене запитували, бо я трошки погано почув перше запитання. Стосовно Херсону і такої, так би мовити, пастки, то я вам так скажу, я теж схильний вважати, що гладко нічого не буде. Повторення оцього такого харківського звільнення, ви пам'ятаєте, це було на початку вересня, де ми фактично 200 чи не знаю там чи скільки кілометрів просто вичистили, тому що вони звільнили, повтікали, побігли. Тут такого не буде. В Херсоні воював дуже сильний і дислокувався дуже сильний російський контингент десанту, і він найбільш підготовлений військово, тому я більш ніж впевнений, вони там залишили масу замінувань, куди зайти буде дуже важко, там потрібний буде певний етап розмінування. Плюс, я думаю, що тактика переодягання в цивільне населення завжди була присутня в терористичних таких організаціях, зокрема як Росія. Тому, безумовно, те, що вони показово відійшли, не означає, що їхні просто переодягнені в цивільне населення військові люди не будуть розміщені по всьому місту, і це буде означати вуличні бої. Ну і цей фактор затоплення, він завжди є, тому що Каховська станція, ця дамба, вона є замінована окупантами ще з квітня місяця.
ГЕС.
Вони передбачали варіант наступу, і коли все абсолютно поразково для Росії, ми повинні розуміти, що існує абсолютно очевидний і ймовірний варіант повного затоплення, тобто підриву дамби, і там вже, я думаю, ви читали ці статті, які наслідки техногенні, катастрофічні це може нести. Тому, безумовно, знаючи, що це за ворог, абсолютно оскаженілий і осатанілий, ми можемо повністю таке припускати. Але повторюю, давайте ми дочекаємося вже дійсно поступовості розвитку подій, тоді вже зможемо моделювати різні сценарії.
Пане Остапе, зі своєї сторони я можу сказати, що такою, ну, звичайною вибухівкою вони можуть тільки пошкодити шлюзи цієї дамби, і вода потече через шлюзи. Повністю дамбу вони не зруйнують ніяк. Це треба бурити, закладати якісь там шашки динамітні по певних точках, лініях і все в тому роді.
Ну, то ми їм просто не будемо підказувати, <laughs> що вони там мають робити. Я думаю, нехай ось що буде, то буде.
Та, і ще треба зауважити, що лівий берег набагато нижчий, ніж правий берег.
Так.
Тому наша водиця потече комусь в горло більше.
Ну, наша водиця, знаєте, колись Дніпрогес теж підривали, і причому видавали це за те, що буцімто це зробили німці, а насправді, ну, це ж абсолютно доведено, це робила терористична така диверсійна група з Кремля під орудою навіть якогось там генерала, дуже близько наближеного до Сталіна.
Угу.
Тому вони це такі звірі, які, ну, не сильно рахуються ні зі своїми, ні з чужими. Тому, ну, знаєте, ці паралелі теж до певної міри тут можуть пасувати.
І я ще перекажу питання від нашої радіослухачки, яка чемно перетелефонувала два рази. До речі, дякую вам. Було таке запитання, чи ви щось таке чули? Бо я, наприклад, не чув, що є домовленості, що Україна не буде брати Крим. От з Зеленським домовленості. От таке було питання.
Ну, про Крим, бачите, Крим все одно лишається таким якби політично-теоретичним питанням. І я сумніваюся, що десь це хтось собі дозволив кулуарно сказати, що, мовляв, буде відмова від Криму, тому що це не сприйметься українським суспільством. Зрештою, я тут волію все ж таки очікувати публічних заяв. Якщо варіант повернення до 24 лютого розглядається як предмет якогось імовірного так званого перемир'я чи передишки, називайте це як хочете, то це має сказати хтось з офіційних спікерів влади, і тоді українці самі дадуть оцінку, чи їх влаштовує такий варіант, варіант 24 лютого, тобто без Криму і без анексованих цих донбаських територій. Ну, це вже інша розмова. Поки що таких заяв не було, чи припущення то ми можемо, але кажуть, ну, самі.
<clears throat> Дорогі радіослухачі, до речі, прошу вибачення за такий зв'язок, але це не ми винні, це винні оті, що ті порахувалися братами нашими старшими.
В мене є ще до вас такі теми для розмови. Ви можете просто обрати, бо ми ще маємо реально час на одну тему. Так, поговорити про Шона Пена, який залишив статуетку Оскара в Україні на знак неминучої перемоги. Можемо поговорити про іранські дрони і що Іран зараз уже відкрито показує, що їздив туди до них Патрушев. Так я знайшов. І четверта тема, третя чи ще тема до мене, це на рахунок Туреччини, що вони почали частково платити за газ в рублях.
Ну, бачите, ви вже всі ті теми перерахували, наші глядачі вже, слухачі з ваших вуст дізналися, то я запропоную четверту тему, ту американську, яку я щось відкладав, відкладав, аж тепер згадав.
Названа хвилина. Так. Угу.
Ну, я дуже коротко скажу, тому що у нас в Україні дійсно дуже обговорюється, і то правда, обговорюються результати виборів вчорашніх. Ну, це місцеві вибори і плюс вибори до Конгресу. Ми обговорюємо це, і це така республіканізація, чи якось так сказати, вищого політикуму Сполучених Штатів Америки, звичайно, обговорюється, тому що ми знаємо, що саме з республіканського табору таки летіли в Україну, ну, найменш приємні стріли, ніж з табору теперішнього Білого дому, з демократів. Тому, безумовно, це обговорюється. Я тут теж не маю якихось таких панічних, як там я десь зустрічав, чи дуже таких злобних коментарів з того приводу. Я все ж таки віддаю належне тому, що на такому рівні дуже важко, напевно, чекати якихось таких розворотів на 180 градусів. Я думаю, що це більше буде стосуватися ставлення не до України, як до держави, бо, я думаю, це в національних інтересах Сполучених Штатів Америки все ж таки допомагати Україні протистояти цьому всесвітньому злу. А це більше буде неприємно не для України, а для української влади. А це дуже різні речі, і якщо будуть лунати певні питання стосовно звітності за отримані там субсидії, кошти, допомогу фінансову, стосовно корупції, то мені здається, це навіть в якійсь мірі, як би це не парадоксально звучало, навіть і корисно буде все ж таки трошки їх струсунути, бо наші теж трошки, знаєте, вже забавилися.
Угу.
Я цю тему може навіть і дійсно залишити ще й на другий тиждень, щоб зараз не гаяти час, бо це можна довго говорити.
Так.
Закінчу лише думкою, що починаючи з Нового року, все одно певна зміна риторики буде, вона не буде якоюсь розворотною чи катастрофічною. Це є виклик, власне, для професійності української влади. Вона повинна все ж таки шукати вже двопартійну підтримку в Америці, а це завжди було формулою найбільших успіхів. І ну, ось відкривається новий виклик все ж таки налагоджувати мости з республіканцями теж, які, судячи з усього, будуть мати під собою весь Конгрес, включно з двома палатами. Ну, це так попередньо, наскільки я розумію.
Дякую, пане Остапе. На завершення рубрика 95 відпочиває. ФСБ заявили, що посадили полковника розвідки ГУР України, якого затримали ще, до речі, в 16-му році. І знаєте, що вони в нього знайшли?
Ну,
Візитку Яруша.
що?
Візитку Яруша.
Ну, то це такий... Якщо, знаєте, я хочу сказати, що Україна вже взагалі забула про ці меми з візитками, але якщо для росіян це далі ще є якимось пугалом, ну, то це означає, наскільки вони дійсно відстали в часі.
Угу.
Ну, в принципі, це і не потребує особливого доведення.
Дякую. Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за програмою.